Переговори були між фактично Росією та Україною за посередництва Сполучених Штатів Америки. Я так їх розцінюю. Який вплив тут Китаю на сьогоднішній день цей переговорний процес, якщо говорити конкретно? Вони його відтерміновують, вони його не помічають, вони йому ставлять перепони. От яка їхня позиція тут нині?
Це переговори між американцями і китайцями, де ні Україна, ні Росія не є, якщо говорити об'єктивно, знатосуб'єктною. Та? Тому що Росія, в неї є якісь побажання, в неї є якісь амбіції, в неї є якийсь план максимум, але весь цей план максимум опирається в те, що хоче Сі Цзіньпін. Тому що якщо умовно американці з китайцями домовляться про те, що Росія має вийти умовно з Херсонщини, наприклад, та? То в такому разі росіяни вийдуть з Херсонщини, і це не буде обговорюватися. Тому що Росія тотально залежна від Китаю в усьому. І російська війна відбувається за всебічного китайського модерування. Це навіть не сприяння вже, бо постачання техніки збільшується. От днями та Financial Times розкриває нам нові дані, що в центральному виробнику російських FPV-дронів співвласник китаєць. Ну, тобто це вже не просто таємна поміч Сі Цзіньпіна. Це пряма інтеграція КНР у російську військово-промислову машину на паперах. І це тільки одне викриття. Таких фактів набагато, набагато більше. І це далеко не тільки про FPV-дрони. Ну, тобто ми говоримо про китайців. Який люфт для рішень китайці дали росіянам, ми не знаємо. І ми не знаємо, і коли вони будуть бігати до Сі Цзіньпіна за верифікацію, на що їм погоджуватись, на що ні, скільки тягнути часу. Всі ці речі так чи інакше спільно розроблюються китайцями, росіянами, але згоду на це дають китайці. Бо якщо китайці проти чогось виступають, Росія цього просто, ну, не в змозі робити. Ну, от. Україна ж, ну, ми в тих умовах, геополітичних умовах, внутрішньополітичних умовах, коли нам дуже важко мати відмінну позицію від адміністрації Дональда Трампа. Єдине, що ми можемо, це нашу межу верхню в процесі переговорів з Дональдом Трампом і з його людьми підвищувати на більш українську користь. Але говорити, що Україна буде діяти окремо від Білого дому в цих умовах, ні, ми зараз цього і не бачимо, і цього немає, і навряд це може статися. Бо тут, ну, у нас є залежність від демократичного постачання для нашої оборони.
Я правильно розумію, що зараз з ваших міркувань Дональд Трамп підтримує, або хоча б не те, що підтримує, не заперечує ідею замороження війни по лінії фронту, а не здачу всього Донбасу?
Так, я думаю, це той максимум, який би він би і хотів в цих всіх умовах.
Погано це говорити, але воно ж дуже нагадує те, що хотів Сі Цзіньпін з самого початку, яку максимальну планку у 23-му році висунув Сі Цзіньпін. Якщо пам'ятаєте цей мирний план з 12 пунктів, те, що, по суті, і стало основою для всіх цих розмов, це замороження війни по нинішній лінії фронту. І це, якщо говорити публічно з того, що хотіли китайці, це був їхній максимум, тому що на той момент Росія захопила приблизно всі ті самі території, які нею захоплені зараз. І це завжди влаштовувало китайців. Тому китайці можуть піти на замороження по лінії фронту без оцих якихось божевільних та надідей, що Україна виводить війська, відбувається обмін, ну, те, що дуже хочеться, так, Кремлю. Питання просто торгу, питання того, що вони хочуть навзамін, питання інших контекстів, бо кожна, ну, і Росія, і Китай, Росія під Китаєм висувають ще купу інших тез, не пов'язаних напряму з Україною. Тому що, ну, будемо тут відверті теж, Україна є тільки пазлом в цьому глобальному протистоянні, і нас використовують як інструмент.
Якщо брати до уваги, ну, таку от тезу ключову, яка Ушаковим прозвучала, мені вона ключова, що для нас території є дуже важливими. Він сказав, що територіальне питання обговорювалося найбільше, воно було основним. Це підтверджує навіть в інтерв'ю Fox News Марко Рубіо. Він давав інтерв'ю до переговорів в Москві, але, як на мене, всім було очевидно, з чим летять до Москви Кушнер і Віткофф. Вони полетіли з відкоригованим європейцями планом. Я саме тому казав, ну, в ефірах неодноразово і тут на каналі, що американці тому легко і прийняли. Ну, ви так хочете, не питання, ми відвеземо. Ну, щоб ви розуміли, що це так просто не буде. Що стоїть за цим територіальним питанням конкретно? Зараз ти задав про юридичне визнання, да, про це ми говорили, а конкретно, наскільки, от, на твою думку, великі шанси і перспективи досягнути тієї цілі, яку заявляє зараз Україна, це і Європа, замороження війни по лінії фронту?
Ну, це ж питання дійсно політичного характеру, наскільки на це готова піти безпосередньо Москва. Я бачу тут більші проблеми по територіальному питанню, бо, як на мене, у нас є певна розсинхронізація в сприйнятті бажань Москви. Те, що ми в основному читаємо з західних шпальт, що нібито Москва, їй достатньо буде, якщо Україна добровільно вийде з території всього Донбасу, ну, відповідно, те, що зараз ще контролюється офіційним Києвом, Збройними силами України, ну, і, відповідно, нібито Москва готова піти тоді на заморозку, але за рахунок, от як Цю ніч був злив їхніми позиціями актуальний за визнання анексованих територій, відповідно, Сполученими Штатами і Європою. От, як це от зливалося якраз буквально в цю ніч. Я, чесно кажучи, якщо аналізувати саме російський інформпростір і заяви безпосередньо їхніх топ-посадовців займатися буквоїдством, то, як на мене, все ж таки вимоги Москви є більшими. І вони все одно йдуть абсолютно корінням з озвученого Путіним в червні 24-го року. Тобто нам зараз, по суті, намагаються показати, що можна невеликими територіальними поступками привести до припинення вогню безпосередньо на фронті. Ну, тобто те, що ми зараз говоримо про частину Донецької області. І це, відповідно, ці меседжі постійно артикулюються безпосередньо Сполученими Штатами і нібито як з джерелами там з Кремля. Але якщо ґрунтуватися саме на Путіна, на його бачення, що він хоче з точки зору визнання великими гравцями територій, то очевидно, якщо він говорить про довгостроковий мир, то мова йде, ну, очевидно, про те, що внесено до російської конституції. Так незаконно, так абсолютно. Ну, але ми маємо просто на ці речі дивитися саме реалістично. І я боюся, що нас от намагаються от за рахунок цієї приманки, що називається «вийдіть з Донецької області», там з Краматорської, там Слов'янська, ясно, що боротьба продовжується, Покровсько-Мирноградська агломерація, дуже важко, але тим не менш, боротьба там триває, попри постійні такі інфокампанії з боку російського агресора. Ну, тим не менш, якщо ми на це зараз погодимось, то Путін далі буде розкручувати тему захоплення територій, які, ну, по-перше, внесені до їх конституції, ну і далі буде намагатися прощупувати там, де є можливість. Тому ситуація з територіальним питанням дійсно вкрай складна. І якщо ми говоримо про забезпечення саме безпеки і поступове згасання фронту, то я поділяю думку, що треба по лінії зіткнення. Це, ну, абсолютно. Віддавати добровільно, обмінювати території, та навіть математично, якщо рахувати, там, як підраховували, що ми навіть там ледь не даруємо 2300 квадратних кілометрів землі, ну це ж, ну це абсурд.
Так.
Ну дійсно на це не піде і військовослужбовці, от багато опитувань, і соціологічних, до речі, і закритого штибу, як на це реагує український народ. Погано на це реагує.
Тому я думаю, що тут є, до речі, певна пастка для нас, бо в умовах недостатньої військової підтримки з боку Заходу, а ми знаємо, що вона дійсно гальмується попри Pearl.
Угу.
От нещодавно інформація в The Atlantic від німецьких військових, що американська допомога, ну, є проблеми. Є проблеми з цим, ну, правда, не підтверджено, не спростовано, але тим не менш сигнали такі присутні. І якраз от в такій парадигмі ми можемо потрапити у пастку, коли за недостатнього рівня підтримки ну, доведеться далі відходити. І Путін <laughs> може потім в певний момент сказати: ну ось ви ж хотіли, значить, по лінії зіткнення, по ситуації на землі, ось, будь ласка.
Так.
Ну, тобто тут теж потрібно розуміти і свої безпосередньо сили. Я, звичайно, за жодних обставин зараз не закликаю змінювати позицію офіційного Києва, вона максимально прийнятна за нинішніх умов, але це більше заклик до наших партнерів і до Європи, які поділяють теж позицію по лінії зіткнення. Ну і Трамп раніше теж оголошував подібну думку, але це якраз і показує, що потрібно більше ресурсу і демонстрації того, що дійсно Україна має надійних, підкреслюю, саме надійних партнерів, а не тих, які просто тягнуть оцю гуму і незрозуміло, до чого воно все призведе.
Так. Всі чудово розуміють, що багатьом у Європейському Союзі сьогодні закінчення війни не дуже на руку. І у НАТО, до прикладу, не виключають того, що переговори можуть бути провалені повністю. Відтак НАТО готує план Б на випадок, якщо мирні переговори щодо України проваляться. Про це пише Радіо Свобода з посиланням на 8 дипломатів Альянсу. Європейські союзники сумніваються у результативності американських зусиль, адже Путін, пише Радіо Свобода, за їхніми словами, наполягає фактично на капітуляції України. У разі зриву партнери готові перейти до альтернативних дій, нарощувати військову допомогу, зміцнювати економічну підтримку Києва та посилювати санкції проти Росії. Хоча з цим у європейців виходить не дуже влучно і вдало. А от міністр війни США Піт Гегсет каже, ну я дуже хотів би, аби Трамп, Зеленський та Путін зібралися на новорічну вечерю чи сніданок, ну не знаю. Він каже наступним чином. На даний момент я думаю, що це буде президент Трамп, Путін і Зеленський. Подивимося, що вийде. Та немає значення, що подавати на стіл стейки, що президент захоче, те і буде. Подивимося, що вийде. Це буде вечеря заради миру. Просмажені стейки, ну і далі крінжова фраза Піта Гегсета із російською заправкою, тією, якою вони вчиняють, яку вони нам вчиняють, яку вони нам кожної ночі влаштовують, заправка у вигляді повітряних атак.